Вітаю вас на подкасті про гроші. Тут ми говоримо про інвестиції, про гроші і про те, як залишатися в ресурсі, навіть коли світ постійно вимагає від вас більшого. Сьогодні запрошую вас у подорож сторінками книжки Ади Келгун «Чому ми не спимо». Це дослідження про те, чому багато жінок покоління X, а також молодші, у середині життя раптом опиняються в безсонних ночах, хронічній втомі і фінансових тривогах. Розберу причини, емоційні пастки і дам вам практичні поради і вже мої висновки, як керувати грошима, накопиченнями та кредитами, щоб ця криза стала для вас стартом нових можливостей. Давайте поговоримо про покоління X. Так? Авторка змогла опитати понад 200 жінок, які були народжені між 1965 і 1980 роком. Вони, всі ці жінки, виросли на такі певні обіцянці: ти можеш мати все – освіту, кар'єру, сім'ю, подорожі, здорове тіло, яскраве соціальне життя, і цей список просто нескінчений. Але з віком виявляється, неможливо бути ідеальною в кожній сфері. І тиск можливостей перетворюється на пастку. Замість свободи постійне відчуття провини, що десь недопрацьовуєш, не ідеальна, недостатня. І це стосується не лише успіху, а й зовнішності, наприклад. Культура відфільтрованих фото змушує вічно підтягувати, так скажімо, себе, фільтрувати себе і боятися старіти. До зовнішнього навантаження додаються ще й біологічні і соціальні фактори. Пременопауза змінює настрій і сон, викликає тривогу, а багато людей взагалі про це відмовляються говорити. І це якась табуйована тема, в тому числі в Україні. Нестабільність працевлаштування, вона стосується особливо тих людей, які знаходяться на фрілансі або у творчих професіях. І це підсилює відчуття, що просто ґрунт вислизає з-під ніг і далі людина падає в прірву. Жінки розриваються між проектами, доглядом за дітьми, підтримкою літніх батьків, а у тих, у кого, наприклад, немає дітей, у них з'являються інші виклики. Суспільство змушує цих людей, цих жінок виправдовувати свій вибір або шукати якісь сенси поза цими традиційними ролями. А якщо жінка стикається з розлученням, то багатьом доводиться з нуля будувати свою фінансову стабільність. Ще одна тема, яку піднімає Келгун, це decision fatigue або втома від рішень. Це коли ми з вами, жінки, приймаємо сотні або, може, й тисячі маленьких і великих рішень. Наприклад, що купити, що приготувати, як поєднати роботу і родину, куди інвестувати, яку кар'єру обрати, яку стратегію обрати. І без цих чітких фінансових правил і правил, в принципі, які стосуються планування життя, цей хаос може вас дуже сильно виснажувати і вести до помилок. Таких як, наприклад, імпульсивні покупки, хаотичні вкладення нерегулярні або надмірне використання кредитних коштів, переїдання і багато інших проблем, які виникають саме через це. Центральний блок в книжці був мені особливо цікавим, це про фінанси, і багато тривог у жінок середнього віку, вони стосуються не лише емоцій, а й економічної реальності. Ну, давайте почнемо з того, що ця книжка про США і рівень боргів в цій країні набагато вищий, багато людей живуть в основному кредитними коштами. І ось ці борги і відповідальність за сім'ю, іпотека, навчання дітей, допомога батькам, якісь спільні кредити, які залишаються після розлучення, і ці всі зобов'язання не дають жінкам спати ночами. Друга причина – це нестача подушки безпеки. І тут мова йде про резервні кошти, як такий рятівний круг, який, на жаль, навіть в Америці мають далеко не всі. І без цього кожна, наприклад, поломка авто, хвороба або затримка зарплати стає просто катастрофою. Є також топові фінансові помилки, які, на жаль, з якими стикаються багато людей як в Америці, так і в Україні. Це відкладання пенсійних внесків на потім. Потім, коли буду більше заробляти, потім, коли куплю квартиру, потім, коли діти подорослішають і так далі. Надмірне використання кредитних карток, на жаль, вже і українці стикаються, ми бачимо повальне кредитування, використання мікрокредитів і багато інших дуже неприємних ситуацій, в які люди себе заганяють. Нерозуміння реальної вартості боргу. Нещодавно, до речі, прочитала статтю про те, що коли, наприклад, у людини борг, ну, це в основному було про Америку, борг 100 тисяч доларів, людина не спить ночами, вона постійно про це думає, а ось коли борг перевищує 500 тисяч доларів, начебто людина заспокоюється і перестає думати про борг, бо ці кошти їй здаються взагалі нереальними для того, щоб їх віддати. Такі цікаві факти. І також четверта помилка – це коли у людини абсолютно відсутній план інвестицій. Яке ж рішення може бути?
Перше і основне, про це я кажу своїм клієнтам, своїм знайомим, всім людям, з якими ми починаємо говорити про гроші, це створіть резервний фонд на 3, 6, 9, 12 місяців своїх витрат на випадок форс-мажорів зі здоров'ям, форс-мажорів в сім'ї, з технікою, і для того, щоб ви спали спокійно і знали, що у вас навіть при втраті роботи є гроші як мінімум на 3 місяці життя, для того, щоб продовжувати оплачувати ваші стандартні рахунки. Друге рішення – це налаштуйте автоматичні перекази на інвестиційний рахунок, або на ваш пенсійний рахунок, або просто на окрему картку, для того, щоб хоча б 10% від вашого будь-якого доходу, чи це зарплата, чи дохід від бізнесу, чи якісь премії, подарунки, вони перераховувались на окремий рахунок, і ви ці гроші використовували для інвестицій. Побудуйте, наступне рішення, яке може бути, це побудуйте портфель з, наприклад, ETF, фондів, акцій та облігацій. Це для того, щоб почати змушувати гроші працювати на вас, замість того, щоб все життя до смерті працювати за гроші. Четверте рішення – це поступово закривайте борги з найвищою ставкою. Тобто, якщо у вас, наприклад, є один борг, ви закриваєте якнайшвидше його, додаєте кожного місяця якусь додаткову суму для того, щоб швидше вийти з цієї боргової ями. Якщо у вас декілька боргів з різною відсотковою ставкою, то ви вибираєте борг, де найвища відсоткова ставка, і терміново закриваєте в першу чергу його, а далі вже розбираєтеся з іншими боргами. Для тих, хто, на жаль, розлучився або без дітей, вам потрібно заздалегідь планувати ваше пенсійне забезпечення. Не чекати, що хтось вас підстрахує. Ну і в цілому це утопічна стратегія думати про те, що ваші діти, якщо вони у вас є, зобов'язані вам допомагати, коли ви вийдете на пенсію. У них своє життя, свої потреби, тому, будь ласка, подбайте про себе, почніть відкладати, інвестувати гроші для того, щоб у вас на пенсії були кошти на життя. Незалежно від того, чи є у вас партнер, чи немає, чи є у вас діти, чи немає. І ще один важливий пункт, який я хотіла би додати, це про психологію інвестування. Це про те, що не потрібно шукати ідеального часу, ідеального моменту. Не потрібно чекати, коли ви почнете заробляти більше, або коли у вас з'являться вільні кошти. Повірте, якщо ви не заплануєте ці кошти на інвестиції, вони не з'являться. Ви постійно будете знаходити якісь потреби, які вам треба заповнити, оновити машину, зробити ремонт, ще якісь купу, купу факторів для того, щоб витратити ці кошти. І ви можете почати з малого, з маленьких кроків, навіть з $50, навіть зі 100 гривень, але робити це системно. І пам'ятайте, що інвестиції – це більше навіть не про дохід, а це про те, що ви маєте контроль над вашим майбутнім. І ви зможете спати точно краще, ніж коли цього контролю над майбутнім немає. Закінчуємо блок про фінанси, переходимо до спільноти та підтримки. Тут мені сподобались ці інсайти в кінці книжки про те, що жінки часто соромляться говорити про свої труднощі, в тому числі фінансові, особистісні труднощі, які з'являються з віком і з зовнішністю, і вони бояться здаватися слабкими. І часто чесні розмови в жіночому колі є таким ресурсом, який може наповнювати і який може давати сили рухатися далі. Тому порада від авторки книжки – це шукайте коло підтримки. Ну, в моєму кейсі, так, це те, що я можу вам запропонувати, це інвестклуб, який у нас є після того, як люди закінчують навчання по інвестиціям і по фінансовій грамотності, це шукати фінансового ментора, шукати подруг, з якими можна обговорити бюджети, цілі, гроші без сорому і без прикрощів. І такі партнерські, скажімо так, грошові зустрічі, я їх називаю, раз на місяць, вони, хоча б раз на місяць, вони допомагають тримати фокус на цілях на своїх і зменшують відчуття самотності. Ну і також це не тільки грошові клуби, це можуть бути книжкові клуби, це можуть бути клуби по духовності, це може бути клуби саморозвитку, бізнес-клуби, будь-які інші спільноти, які будуть давати вам натхнення і сили. І хочу такі підсумки підвести і сказати про те, що коли мені в минулому році виповнилося 40 років, і я прокинулася зранку, я просто плакала, напевно, більше години від відчуття, що я вже стара. Що все, оцей крок пройдений, вже мені за 40, вже молодість пройшла, вже я старішаю, вже я буду виглядати не так, як раніше. І от мене в 40 років прям дуже сильно накрило. І якраз про цей вік від 40 до 50 і старше. Авторка книжки якраз і розбирає тих людей. І я прям дуже сильно відчула оцей близькість цієї кризи середнього віку. І хочу сказати, що це точно не вирок. Це такий вам сигнал і підказка переглянути вашу стратегію життя, куди ви рухаєтеся, які ваші цілі, яке місце в цих цілях займають гроші та і інвестиції. Ну, це якщо ми говоримо про мою експертність і мою тему. Та. Якщо ми говоримо про висновки з книжки з цієї, то перша і основна – це просто прибрати нереалістичний перфекціонізм. Якраз в цьому році я прочитала ще одну книжку про перфекціоністок, і вона якось доповнила. Хоча перфекціоністок насправді багато, бо ми кожна маємо свій тип перфекціонізму. Потрібно знайти баланс між заробітком, інвестиціями і турботою про здоров'я, щоб не було перекосу в якусь одну сферу, а був баланс. Потрібно зменшити інформаційний шум і часто краще прибрати телефон або взагалі відключити його на вихідні, наприклад, для того, щоб провітрити свій мозок, трохи його звільнити від непотрібних новин. Я, наприклад, повидалялася з усіх телеграм-каналів, які про тривоги, про війну, про політику, про новини. І точно новини важливі мене наздоганяють, і знайомі розказують, колеги розказують. Тобто я все одно в цьому інформаційному полі, але точно цього шуму в моєму житті менше. Іноді варто видалити Інстаграм, Тікток для того, щоб на певний період позбутися в своєму житті оцих образу ідеального тіла, яке транслюють в соцмережах, ідеального обличчя, яке нас часто заводить в такі відчуття недостатності, та, в своєму житті. І четверта порада – це плануйте пенсію, плануйте накопичення, плануйте інвестиції, робіть інвестиції ще до того, як почнеться оця хандра, да, яка може накатувати на вас. Тоді ви будете, у вас в житті буде менше стресу, у вас в житті буде більше спокою, більше впевненості в вашому майбутньому. Отож, чому ми не спимо? Ця книжка взагалі не про сон і <laughs> не про безсоння, хоча назва така. Вона про те, що ми маємо право будувати наше життя свідомо, піклуватися про своє тіло, про психіку, про фінанси, не поспішати за образами, які створюють блогери в Інстаграмі, і не намагатися бути ідеальними в усьому.
Сьогодні я вам раджу, якщо ви дослухали цей підкаст до кінця, зробіть маленький крок. Відкладіть 10% від вашого доходу, напишіть свій список фінансових цілей і дозвольте собі відпочинок без провини. І зробіть це зараз, після прослуховування. Дякую, що ви провели зі мною ці 15 хвилин. Я вам рекомендую підписатися, поставити колокольчик, натиснути для того, щоб отримувати оновлення цього каналу. Діліться цим епізодом з друзями і пам'ятайте, що стабільність починається з уваги до себе і до своїх грошей. Бажаю вам гарного дня!